Ось вам, будь ласка, і кабінка. Отак от вона виглядає. Клімат-контроль. Кліматичний контроль. Hello. От, і реверс біля керма. Ось така от сороковочка можна придбати в даний час за гарною ціною. Також є Оріончик п'ятсот чотири ерочка. Ось така от п'ятдесяточка. Кого цікавить, є по наявності. Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ. Що така от сороковочка, то буде коштувати дванадцять тисяч доларів. І двадцять четвірочка буде коштувати десять тисяч доларів. Ось така двадцять четвірочка десять тисяч. Каєшечка, Кає четвертий. В гарному збереженому стані. Отака от.